Шановні глядачі, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться, а просте дякую у коментарях дуже допоможе розвитку нашому каналу. Розділ четвертий. Козацька Україна наприкінці п'ятдесятих років сімнадцятого на початку вісімнадцятого століття. Параграф двадцять. Гетьманство Івана Виговського. Розкол Гетьманщини. Андрусівське перемир'я. Перше. Внутрішня та зовнішня політика Івана Виговського. Гадяцька угода. Політична і соціально-економічна ситуація на українських землях після смерті Богдана Хмельницького була вкрай складною. Поразка українсько-трансильванської воєнної кампанії проти Речі Посполитої негативно вплинула на морально-психологічний стан суспільства. До того ж загострилися українсько-московські відносини через нехтування царським урядом інтересами Гетьманщини. Тривала війна різко погіршила матеріальне становище селянства і козацтва. Чимало козаків, що не отримували платню за службу, зосередилися на Запорозькій Січі, яка перетворилася на осередок можливого соціального вибуху. У середовищі козацької старшини сформувалися угрупування, що не поділяли принципу спадковості гетьманату та розгорнули боротьбу за владу. У протистоянні за гетьманську булаву найуспішніше діяв Іван Виговський. п'ятнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року на старшинській раді в Чигирині його було обрано гетьманом до повнолітнього сина Богдана Хмельницького Юрія, а вже в жовтні козацька рада в Корсуні призначила Івана Виговського повноправним гетьманом. Іван Виговський продовжував зовнішньополітичний курс Богдана Хмельницького. Він намагався зберегти союзницькі відносини зі Швецією, Трансильванією, Кримським ханством та Московською державою. Остання підтримувала Івана Виговського в боротьбі за гетьманську булаву. На час обрання гетьманом Іван Виговський був досвідченим державним діячем, однак у внутрішній політиці припустився досить серйозних помилок. По-перше, гетьман підтримував козацьку старшину і шляхту, при цьому залишаючи поза увагою інтереси основної маси козаків, селян і міщан. По-друге, згубним для української козацької держави стало те, що для боротьби з антигетьманськими виступами Іван Виговський шукав допомоги правителів інших держав. Прорахунки гетьмана призвели до козацьких зворушень, що розпочалися в жовтні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року на українських землях. Козаків очолив кошовий отаман запорожців Яків Барабаш і полтавський полковник Мартин Пушкар. Ці виступи таємно підтримував царський уряд. Спочатку гетьман спробував домовитися з ними, пішов на деякі поступки, яким свого часу опирався Богдан Хмельницький.
Так, він дозволив призначати московських воєвод у великих містах Гетьманщини, погодився на перепис населення для збирання данини царю тощо, проте це не допомогло. Тоді, для придушення повстання, Іван Виговський уперше в історії України використав кримських татар і розплатився за їхню допомогу дозволом брати ясир із Полтавщини. Під час відчайдушних боїв між прихильниками та противниками гетьмана у травні-червні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року на українських землях загинуло та було взято в ясир близько п'ятдесяти тисяч осіб, серед яких і керівники повстання. Фактично, ці події започаткували період громадянської війни. В українській історії його також називають руїною. Громадянська війна – це форма політичної боротьби, що є озброєною сутичкою між соціальними групами в межах однієї держави задля здобуття державної влади або досягнення відстоювання певних прав, привілегій. Руїна – це термін, яким позначають процес занепаду і спустошення української козацької держави під час громадянської війни, період гострої боротьби старшин за владу і постійної агресії сусідніх держав.
По смерті Богдана Хмельницького його син Юрій сам переконався, що не готовий правити в такий переламний момент. Тому в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році гетьманом обрали одного з найближчих прибічників Хмельницького, генерального писаря війська Запорізького Івана Виговського. Незадоволений втручанням російських чиновників у справу України, Виговський починає мирні переговори з Польщею. На початку тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року він дає королю Яну Казимиру згоду на визнання польського сюзеренітету. Обурена козацька старшина під керівництвом кошового Якова Барабаша та полтавського полковника Мартина Пушкаря збирає військо і фактично розпочинає громадянську війну. У червні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року дві ворогуючі козацькі армії зіткнулися у кривавій битві. Переможцем з неї вийшов Виговський. Пушкар разом з п'ятнадцятьма тисячами повстанців загинув на полі бою, а Барабаша схопили і стратили. Це стало пірровою перемогою для гетьмана. Українці заплатили за братовбивчу боротьбу близько п'ятдесятьма тисячами життів.
Остаточний авторитет гетьмана підірвали його прагнення порозумітися з Річчю Посполитою. Починаючи з весни тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року тривали переговори про умови повернення козацької України до складу Речі Посполитої. Поштовхом до такої зміни політики української козацької держави, за образним висловлюванням Івана Виговського, стало те, що Москва хоче мати гетьмана, якого можна, взявши за хохол, за собою водити. Ще однією причиною було те, що отримати допомогу від кримського хана гетьман міг лише після примирення з польським урядом. Із тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року існував союз між Річчю Посполитою і Кримським ханством, що мав чинність упродовж дванадцяти років. За результатами переговорів шістнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року на Козацькій раді неподалік міста Гадяч було укладено українсько-польську угоду, Одним з авторів цієї угоди був Юрій Немирич, якого назвали правою рукою гетьмана. Польський сейм затвердив Гадяцьку умову з деякими змінами у травні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. У кінцевому варіанті вона містила такі положення. Україна в межах Київського, Чернігівського та Браславського воєводства під назвою Руське князівство входила до складу Речі Посполитої як третя складова федерація на рівні з короною польською і Великим князівством Литовським. Назву Руське князівство було вилучено з остаточного тексту угоди, яку ухвалив Сейм Речі Посполитої. Федерація об'єднувалася особою спільного короля, обраного представниками трьох держав. На чолі Руського князівства був гетьман, якого затверджував король із чотирьох кандидатів, що були представниками козацької старшини. Гетьман обирався довічно. Гетьману заборонялися будь-які відносини з іншими державами. Польські і литовські війська не мали права перебувати на українських землях. Козацький реєстр мав становити тридцять тисяч осіб, тобто скорочувався наполовину. Гетьман мав право представляти королю щорічно по сто козаків із кожного полку для надання їм шляхетських привілегій. Церковна унія мала бути скасована. Водночас п'ять православних ієрархів отримували місця в Сенаті. Передбачалося заснувати необмежену кількість гімназій, шкіл і друкарень. Хоча польський сейм і затвердив Гадяцьку умову, крім пункту про скасування церковної унії, її умови не були втілені в життя. Цей документ, незважаючи на всі його позитивні моменти, спізнився щонайменше на століття. Після тривалої боротьби з Польщею його вже не сприймали в українському суспільстві. Коли посланець привіз остаточний текст угоди до Івана Виговського, той вигукнув: «Ти зі смертю приїхав і смерть мені привіз». Друге. Московсько-українська війна тисяча шістсот п'ятдесят восьмого — п'ятдесят дев'ятого років. Конотопська битва. Гадяцька угода стала приводом до відкритої агресії Московської держави проти Гетьманщини. Восени тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року між ними розпочалася війна. Московська влада закликала український народ не підкорятися гетьману. Частина лівобережних козацьких полків перейшла на бік Московської держави. Тим часом Іван Виговський розіслав європейським правителям лист звернення, у якому повідомив про розрив із Московією та його причини. На початку квітня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року московське військо на чолі з князем Трубецьким підійшло до Конотопа та взяло його в облогу. Місто захищали чотири тисячі козаків на чолі з наказним гетьманом Гуляницьким. Героїчна оборона дала змогу Виговському зібрати сили та разом із поляками й татарами рушити на допомогу. восьмого-дев'ятого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року під Конотопом відбулася вирішальна битва, у якій Виговський завдав поразки стотисячній московській армії. У битві загинули основні сили московської кінноти. Проте через гостру внутрішньополітичну ситуацію скористатися результатами перемоги гетьман не зміг. Рух проти влади Виговського охопив лівобережжя і частково правобережжя. До того ж на українські землі знову рушили московські війська. У цей час гетьмана зі своїм військом залишив кримський хан, оскільки вінницький полковник Іван Сірко разом із запорожцями здійснив воєнний похід на Акерман. Невдоволена політикою Виговського козацька старшина об'єдналася навколо Юрія Хмельницького і висунула його на гетьманство. двадцять першого вересня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року відбулася козацька рада, на якій Юрія Хмельницького було обрано гетьманом. Іван Виговський урятувався втечею до поляків, але в тисяча шістсот шістдесят четвертому році його було звинувачено у змові проти Польщі і страчено.
Пропольська орієнтація Виговського не знайшла підтримки серед українського народу. В цей час війну проти гетьмана починає Росія. За допомогою кримських татар Виговський у липні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року розгромив російські війська під Конотопом. Та скористатися перемогою гетьман не зміг, оскільки проти нього піднялося ще одне повстання під проводом Івана Богуна та Івана Сірка. Підтримані російськими військами, повстанці завдають поразки Виговському, і той змушений тікати до Польщі. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року на Білоцерківській раді гетьманом знову проголошують Юрія Хмельницького. Він підписує з царським урядом нові Переяславські статті тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, за якими Україні заборонялись міжнародні відносини і обрання гетьмана без дозволу царя. Московські воєводи сіли в Києві, Переяславі, Ніжині, Чернігові, Брацлаві, Умані. Переяславські статті та взаємини з Москвою викликали невдоволення правобережної старшини, що врешті-решт і зумовило розкол України за територіальною ознакою на дві частини – правобережну під протекторатом Польщі та лівобережну під протекторатом Росії. В Україні починається період національного занепаду. Руїна.
Третє. Гетьманство Юрія Хмельницького. Поділ українських земель на лівобережну і правобережну Гетьманщину. Ставши гетьманом, Юрій Хмельницький вирішив налагодити відносини з Московією. Під час переговорів у Переяславі московські воєводи відхилили український проєкт та нав'язали новий договір на основі змінених березневих статей, що отримав назву Переяславські статті тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Нові обмеження, що містилися в Переяславських статтях, викликали обурення в більшості козацтва. У той самий час Річ Посполита та Московська держава готувалися до нового етапу боротьби. У воєнній кампанії тисяча шістсот шістдесятого року, вирішальна битва якої відбулася поблизу міста Чуднів, тому її назвали Чуднівська, на правобережжі, польсько-татарська армія завдала поразки козацько-московській. Політичним наслідком цього став перехід Юрія Хмельницького на бік Польщі, підписання Слободищенського тракту тисяча шістсот шістдесятого року. Його було укладено на основі Гадяцької умови, але з деякими змінами. Підписання Слободищенського тракту призвело до політичного розколу українського суспільства. Якщо на правобережжі Козацька рада, що відбулася восени тисяча шістсот шістдесятого року в Корсуні, схвалила його, то козаки деяких лівобережних полків відмовилися підтримати трактат і обрали своїм наказним гетьманом переяславського полковника Якима Сомка. Юрій Хмельницький за допомогою татар спробував відновити свою владу на лівобережжі і усунути від влади Сомка. Проте це лише погіршило ситуацію. У травні тисяча шістсот шістдесят першого року майже все лівобережжя визнало владу Московії. Наприкінці тисяча шістсот шістдесят другого року, зневірившись у можливості об'єднати під своєю булавою всі українські землі, Юрій Хмельницький зрікся гетьманства і постригся в ченці під ім'ям Гедеон. У цей час остаточно склався поділ території Гетьманщини на правобережну, яка визнавала польську владу, і лівобережну, яка підтримувала московську державу. В обох частинах української козацької держави було встановлено окремі гетьманати. На правобережжі в січні тисяча шістсот шістдесят третього року козацька рада в Чигирині обрала гетьманом Павла Тетерю тисяча шістсот шістдесят третій — тисяча шістсот шістдесят п'ятий роки. На лівобережжі після короткого гетьманства Сомка тисяча шістсот шістдесят другий рік, якого не визнала московська влада, двадцять сьомого червня тисяча шістсот шістдесят третього року на Чорній Раді в околицях міста Ніжин гетьманом обрали Івана Брюховецького тисяча шістсот шістдесят третій — тисяча шістсот шістдесят восьмий роки. Отже, у Гетьманщині виникла глибока криза. Кожен гетьман покладався на силу, щоб об'єднати українські землі. Чорна Рада – термін, що позначає козацьку раду, у якій, крім старшини, брала участь і значна частина рядового козацтва. Означення «чорна» походить від слова «чернь», так старшина називала рядових козаків і нижні стани суспільства. Умови Переяславських статей тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Старшина була позбавлена права без дозволу царя переобирати гетьмана. Гетьман втрачав право самостійно призначати, звільняти або засуджувати до страти старшину і полковників. Московське військо, крім Києва, розміщувалося в Переяславі, Ніжині, Чернігові, Брацлаві та Умані. Українському уряду було заборонено підтримувати дипломатичні відносини з іншими державами і організовувати воєнні походи без дозволу Московії.
Умови Слободищенського трактату тисяча шістсот шістдесятого року. Було вилучено положення про Руське князівство. Гетьман був зобов'язаний надавати військову допомогу Речі Посполитій у її війнах з іншими державами. Підтверджувалася заборона гетьману вести самостійну зовнішню політику. Польській шляхті повертали все майно на українських землях. Четверте. Спроби об'єднати правобережну і лівобережну Гетьманщину. Андрусівське перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року. У жовтні тисяча шістсот шістдесят третього року на лівобережну Гетьманщину вторглися польські війська на чолі з королем Яном Другим Казимиром, татари та правобережні козацькі полки на чолі з Тетерею. Цей похід тривав до березня тисяча шістсот шістдесят четвертого року і зазнав поразки. Повернувшись із невдалого походу, польська шляхта почала відновлювати свої порядки на правобережжі. У відповідь спалахнуло повстання проти польської влади, унаслідок якого Тетеря втік до Речі Посполитої. Новим гетьманом правобережжя було обрано Петра Дорошенка тисяча шістсот шістдесят п'ятий — тисяча шістсот сімдесят шостий рік. Він зумів відновити діяльність державних органів та зміцнити свою владу. Першочерговим завданням новообраний гетьман вважав об'єднання двох частин України. Тим часом обраний гетьман Лівобережжя, кошовий отаман Запорозької Січі Іван Брюховецький у листопаді тисяча шістсот шістдесят третього року підписав із представниками царського уряду Батуринські статті. Порівняно з попередніми довіреними статтями вони містили п'ять нових пунктів. Гетьманський уряд зобов'язувався безоплатно забезпечувати продовольством розташовані на українських землях московські гарнізони. Гетьманський уряд зобов'язувався здійснити заходи з повернення московських утікачів, їх переховування каралося смертю. Встановлювалася заборона на українських купців на продаж вина й тютюну в московській державі. Заборонявся продаж хліба на правобережну Гетьманщину і кримським татарам. Гетьманський уряд мав скласти списки всіх козаків, міщан і селян, а також зазначити розміри їхніх земельних володінь. У вересні тисяча шістсот шістдесят п'ятого року Іван Брюховецький першим з українських гетьманів здійснив візит до Москви, де підписав нові статті, що значно посилювали залежність козацької України від царського уряду. Згідно з московськими статтями, українські землі і міста проголошувалися володіннями московського царя, а з їхнього населення, крім козаків, стягувалися податки до царської скарбниці. Вибори гетьмана відбувалися в присутності московських представників, а гетьманські клейноди новообраний гетьман отримував від царя. Дипломатичні відносини гетьмана з іншими державами заборонялися. Київську митрополію мав очолити московський ставленик. Гетьман позбавлявся права надавати українським містам самоврядування, відтепер це здійснював тільки цар.
Збільшувалася кількість московських гарнізонів, вони розміщувалися в усіх основних містах, а повноваження московських воєвод суттєво зростали, збирання податків із некозацького населення, хліба на утримання гарнізонів, грошових зборів тощо. Іван Брюховецький отримав від московського царя титул боярина та великі маєтки за проявлену поступливість. У цей період також тривала війна між Московською державою та Річчю Посполитою. Виснаживши матеріальні й людські ресурси, обидві держави схилялися до примирення. Дізнавшись про початок переговорів, Дорошенко зрозумів, що сподіватися на допомогу Польщі в боротьбі проти Московії не варто. За допомогою татар він розгромив під Браїловом польське військо дев'ятнадцяте грудня тисяча шістсот шістдесят шостий рік, тим самим перешкодивши його намірам розміститися на правобережжі. У той самий час, у результаті тривалих переговорів тридцятого січня тисяча шістсот шістдесят сьомого року в селі Андрусово, що під Смоленськом, Московська держава та Польща уклали угоду про перемир'я на тринадцять з половиною років. На підписання Андрусівського перемир'я не запросили ні лівобережного гетьмана Брюховецького, ні новообраного правобережного гетьмана Дорошенка. Згідно з умовами Андрусівського перемир'я закріплювалися такий поділ українських земель. Правобережжя без Києва відійшло до Польщі, а лівобережжя та тимчасово Київ на два роки залишався за Московією. Запорожжя мало визнавати владу обох держав. Запам'ятайте дати: тисяча шістсот п'ятдесят восьмий рік – Гадяцька угода, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік – Конотопська битва, тисяча шістсот шістдесят третій рік – Чорна Рада, тисяча шістсот шістдесят сьомий рік – Андрусівське перемир'я.